чотирнадцятого липня у приміщенні мерії відбулась зустріч заступника голови Київської обласної державної адміністрації Євгена Головіна з депутатами молодіжного парламенту та членами молодіжних громадських організацій міста. Запросили також і міського голову Анатолія Федорчука та його заступника Валерія Дмитрієва. Метою зустрічі було налагодження партнерських відносин та обмін досвідом для подальшої співпраці. Розпочали конференцію члени молодіжного парламенту. Вони продемонстрували всім присутнім фотографії заходів, які проводить їхня організація.
другого січня, коли всі відпочивали, члени нашого молодіжного парламенту влаштовували розважальну програму.
Євген Головін також поділився досвідом роботи в обласній організації «Молодь регіонів», яку він очолив нещодавно.
Человека за теплый прием, как всегда, теплый прием, за то, что он организовал. Мы провели три мероприятия за полторы недели. Это был праздник в Васильковском районе, село Бугаивка, э, День Ивана Купалы. Э, это по пяти районам Киевской области, если кому-то интересно, могу перечислить. Мы провели субботники, чистый город под акции. И сегодня буквально мы три часа назад вернулись, мы э, провели детский э, турнир по футболу.
Ірина Тименко розказала всім присутнім про заходи, які планують провести члени молодіжного парламенту найближчим часом. Вислухавши Ірину, віце-губернатор висловив зустрічну пропозицію.
Мы сделаем конкурс на самого там талантливого, к примеру, юриста. И этим юристом, к примеру, этот юрист может какой-то предложить законопроект.
Також на зустрічі пролунало питання про надання обіцяного губернатором мікроавтобусу для молоді. Євген Головін запевнив, що чиновники вже шукають способів вирішення цього питання. Після завершення зустрічі заступник губернатора Київщини зазначив, що молодь Борисполя голосно заявила про себе не тільки на рівні міста, а й на рівні області.
На самого идти поговорить, уйти. Було, було організовано та проведено. Мы видим уже не только из наших личных встреч с вами, а из средств массовой информации, что ваш молодежный парламент активно развивается в городе Борисполе. И не только уже в городе Борисполе. Что к вам вы консолидировали вокруг себя множество э, других организаций.
Євген Головін закликав членів молодіжних організацій Борисполя до співпраці.
Э, меня на эту должность назначили где-то полторы недели назад.
Олена Біда, Богдан Фірсов, новини телеканал Бориспіль.